Сьогоднішня неділя називається Неділя про Закхея. Це перша підготовча неділя до Великого посту. І готуючись сьогодні і вчора до цієї служби, я звернув увагу на останні слова Спасителя. Син бо людський прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Спасти те, що загинуло. І з цього ми починаємо нашу ретельну підготовку до Великого посту. Зрозуміння того, що Христос приходить, щоб врятувати те, що загинуло. І на прикладі цього митаря Закхея ми можемо зрозуміти, що відбувається. Чому він вважається таким, що загинув. З точки зору тодішнього суспільства, митар, який збирає податки для колоніальної адміністрації, він безумовно є грішником запеклим і ворогом свого народу. І суспільство відкидає таку людину. Людина залишається на самоті, відкинута суспільством. Виявляється, що Христос не відкидає цю людину. Чому? І це ми маємо зрозуміти з тих перших слів Христа, звернених до Закхея. Закхей бажав бачити Ісуса, але не міг за народом, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на смоковницю, щоб бачити його.
І те, що зробив Закхей, і те, як відреагував Спаситель, говорить нам про зміст цього вчинку. Він хоче побачити Спасителя, він хоче бути із спасінням, він вражений своїми гріхами, не стільки їхнім змістом, скільки наслідками, а наслідок гріха він відчуває так, як відокремленість від Бога, відкинутість від Бога. Те, що він перебуває в світі на самоті, не лише без народу, без суспільства. Він на самоті без Бога. А Бог – Творець і Вседержитель. Бог є шлях, істина і життя. Бог – джерело нашого існування. Бог – це світло і свобода. Це правда і любов. Як можна бути людині відокремленій від джерела життя, від правди, від любові, від світла? Де вона опиняється, зрозуміло, в темряві суцільній, де плач і скрегіт зубів, там, де зло, там, де морок, там, де безнадія. І тому так тужить за Богом Закхей. Покаяння починається з того, що людина починає розуміти, вона відокремлена від центра існування, від джерела життя, від світла і свободи, як таких, від правди і любові, відокремлена, відчужена, відкинута. І в неї з'являється спрага, спрага Бога, жадібність, жадоба, пожадання, жага пекуча. Він хоче повернутися до єдності з Богом, до єдності з світлом, добром, любов'ю, правдою, свободою, до єдності з джерелом життя. Йому треба повернутися. І він лізе на дерево. Він дереться на дерево, щоб побачити, хоча б побачити те, що несе цю правду, свободу і світло.
І Спаситель бачить його жагу до Бога, спрагу Бога. І саме тому він каже йому: Закхею, зійди додолу. Мені треба бути в домі твоїм. Мені треба бути в домі твоїм. Без тої спраги Бога він би такого не сказав. І без тієї спраги Бога він би не сказав: сьогодні на дім цей спасіння прийшло. Бо все те, що далі відбувається, далі відбувається реалізація поступова, крок за кроком, реалізація того покаяння, яке повертає нас до Бога, до центру нашого існування, до джерела життя. Його знов засуджують. І Христа засуджують за те, що Він до грішного мужа в гостину зайшов. Засуджують. І тоді Закхей говорить: Господи, половину маєтку свого я віддам убогим. А коли кого скривдив чим, верну вчетверо. Він хоче зробити щось. Дією принести покаяння. Дією спокутувати свої гріхи, щоб відновити зв'язок із ним. Не просто, щоб не називали тебе грішним, а щоб бути в єдності з Богом. І отут Спаситель каже: сьогодні на дім цей спасіння прийшло. Бо він син Авраамів. Що значить син Авраамів? В церкві вже тисячоліття Авраам вважається взірцем віри як покорі волі Божій. Покора волі Божій – це одна із найважливіших ознак нашої віри. Прагнення не гараздів для себе, а здійснення на собі волі Божої. Прагнення здійснити її, наскільки ти сам можеш. І зрештою Бути в повній єдності із Богом Спасителем. Так поводив себе Авраам. Його Бог час від часу кликав: Аврааме, Аврааме. А він казав одразу: я тут. Я тут, щоб виконати. Я тут, щоб слухати. Я тут, щоб коритися. Я тут, щоб здійснювати волю Божу. А воля Божа до спасіння кожного з нас. І кожен з нас тому повинен іти шляхом покаяння, бо іншого способу добути спасіння у нас немає. І от перед нами син Авраамів. Він загинув. Він сам визначив себе як такого, що загинув, відкинутий від Бога власними гріхами. Він загинув. Але Син людський приходить, щоб знайти і спасти те, що загинуло. І приймає до єдності Закхея. Нам це зразок і ставлення, і розуміння, і поведінки нашої. З цього починається наш шлях ще не до посту. Тільки готуємось. Але готуватись треба, починаючи з найістотного. І справа не в тому, що половину маєтку свого віддамося Богу. Справа в тому, що хочу буду бути серед тих, що загинули і врятовані Богом. Амінь.